Друзі, всім привіт! Я Саша Гуржий, туристичний агент та власник туристичного агентства. І зараз знаходжусь на парковці міжнародного аеропорту Кишинів. Знаю, що тема парковки для вас дуже актуальна, тому розповім вам, яка актуальна інформація на сьогоднішній день, а це кінець травня двадцять п'ятого року. Багато хто з вас вже запланував відпочинок цього літа на морі. Туреччина, Іспанія, Італія, Греція. До того ж, наш український, наша українська авіакомпанія SkyUp запустила регулярні рейси в нові міста і нові країни. Тому я впевнений, що ще більшою популярністю буде користуватися аеропорт Кишинева і, в принципі, парковка. По досвіду попередніх років перед кожним туристичним сезоном аеропорт піднімає вартість на парковку. Спочатку в двадцять другому, двадцять третьому році парковка коштувала сто лей, без різниці скільки днів. Потім з двадцять третього року коштувала, з середини двадцять третього року перед літом стала коштувати двісті лей, ну, в принципі, чотириста гривень було ще адекватно. А з двадцять четвертого року парковка коштувала вже триста лей. І це було приблизно сімсот гривень за день і від, від восьми днів тисяча двісті гривень за день. Чи будуть зміни по вартості в цьому році, не знаю, але якраз вам проговорю актуальну інформацію на сьогодні. Я приїхав в аеропорт буквально на декілька днів, у мене термінове відрядження на два дні. Надовго поки що не лечу, можливо, полечу в середині літа, тому що зараз будую котедж для відпочинку під Києвом. Хто ще не бачив, хто не знає, підписуйтесь на мій Innstagram. Вже з липня запускаємо перший будиночок. Це класна територія, шість соток, власний будиночок, чан, баня, басейн, мангальна зона, кострова зона. Все це, вся ділянка з соснами серед лісу, і в двадцяти хвилинах від Києва можна буде відпочити. Деталі все розповідаю в себе в TikTok і в Instagram, тому що фізично знімати все для Ютуба немає зараз часу. І так раз приїхав в аеропорт, буквально, ну, в Кишинів буквально на два дні, у мене термінове відрядження туди і назад, і повертаюся. І паралельно вам зараз розповім про парковку. Покажу вам, яка актуальна вартість на сьогоднішній день, на кінець травня двадцять п'ятого року, і покажу, яка може бути альтернатива саме цій парковці. Альтернатива може бути, тому що є парковка, якою я користуюся, мої туристи вже протягом двох років. Коштує вона всього один долар і знаходиться в восьми, восьми хвилинах від аеропорту. І друга парковка крита.
яка буквально ось у двох хвилинах від аеропорту, також можна залишити своє авто. Тому від вас обов'язково лайк і погнали! Хто знає цю дорогу, ось буквально в кілометрі від мене вже аеропорт. Доїхав я від Києва до Кишинева по факту за вісім годин. Але за рахунок того, що зупинявся переночувати, поспати трошки в машині, то час довший. Але якби я постійно їхав, то ну, реально вісім годин в дорозі. Я не поспішав, виїхав завчасно, виїхав я о дев'ятнадцятій тридцять. В нуль нуль п'ятнадцять я вже був на кордоні. Кордон пройшов за хвилин двадцять, і український, і молдавський, і дві години там до Кишинева. Ось, зараз на заправці йду пить каву, якийсь лаваш, і їдемо, їдемо дивитись парковки. Відкрилась ще одна крита парковка буквально в кілометрі від аеропорта. Вам її покажу, чи в цьому, чи в наступному відео про парковку, тому обов'язково дивіться і ставте лайк під цим відео.
Ось так виглядає в'їзд в Кишинів, буквально ще дві хвилини і ми будемо з вами разом в аеропорту. Але спочатку поїдемо, я вам покажу першу парковку, яка знаходиться буквально в трьох хвилинах від самого аеропорту. Тут у нас і крита, і відкрита парковка. Як виглядає, яка вартість, вам зараз детально все розповім. При бажанні можете нею користуватися. Контакти, якщо ви наш турист, я вам надсилаю.
Ось саме цією дорогою можна доїхати від аеропорту до першого паркінгу. Цей паркінг складається з двох частин. Перша частина – відкритий паркінг і друга частина – критий паркінг. Якщо вам важливо, щоб ваше авто було під накриттям, було в приміщенні, то є можливість якраз тут і залишити. Вартість критого паркінгу сто двадцять лей, множимо на два і п'ять, виходить триста гривень за одну добу. Це приблизно сім доларів. Також парковка надає трансфер, якщо вам потрібно добратися від паркінгу до аеропорту або ж з аеропорту назад, то трансфер в дві сторони коштує триста лей. Знову ж таки, множимо на два і п'ять, це виходить плюс-мінус сімсот п'ятдесят гривень. Можна скористатися парк, трансфером паркінга, можна замовити таксі через додаток Let's. Якщо тут замовляти таксі, то я думаю, лей шістдесят-сімдесят буде, тому що тут реально їхати три-чотири хвилини. Ось. А, саме в цій парковці є можливість залишити і в критому паркінгу, і в відкритому паркінгу. Відкритий паркінг коштує сто лей, але якщо хочеться трішки дешевше, або ж ви їдете на два-три тижні, то є інша парковка, вона на пару кілометрів далі від аеропорту. А, як завжди, я про неї часто розповідав. По прямій дорозі бульвар Дачія, і там паркінг відкритий і коштує двадцять лей. Тут сто лей відкритий, там двадцять лей. Але якщо для вас важливо залишити саме в критому паркінгу, то раджу залишати саме ось тут. Для своїх туристів я відправляю геолокацію, відправляю всю детальну інформацію, як замовити місце на парковці, і користуєтесь.
Показую вам, як виглядає сам паркінг. Звичайно, не паркінг ЦУМу, але якщо ви хочете, щоб ваше авто було під накриттям, особливо взимку, щоб можна було приїхати, не потрібно було довго прогрівати авто, не потрібно було взимку скидувати сніг, чекати, поки скло розтане після льоду. Залишаєте авто в критому паркінгу, приїхали, залишили вас на авто, трансфером відвезли і приїхали, забрали в комфорті. Якщо ж ви хочете залишити на відкритому паркінгу, також це можна зробити. Весь паркінг під охороною, стоять камери, ось так це виглядає. Знаходиться він поруч з цією парковкою, також можна ним скористатися.
Друзі, аеропорт у нас залишився ззаді. Ми зараз з вами їдемо по бульвару, бульвар, який веде з самого центру міста і до аеропорту. Аеропорт знаходиться в місті Кишинів, на окраїні міста. Якщо ви їдете в сторону Одеси або вам потрібно в Київ і ви розглядаєте їхати через Вінницю або через Одесу, то якраз аеропорт розташований ближче до кордону з Одесою. І їхати від аеропорту до кордону година сорок, година п'ятдесят в середньому. Ось по цьому бульвар, називається він бульвар Дачія. Їдемо постійно прямо, постійно, постійно прямо, взагалі нікуди не звертаючи. Їхати буквально сім-вісім хвилин, і по цьому бульвару ми з вами виїжджаємо до парковки. Цією парковкою, що я вам зараз покажу, користуюсь і я, і мої туристи вже довгий час. Більше двох років, коли я їду в відрядження знімати готелі на місяць, Шрі-Ланка, Таїланд, Мальдіви, я приїжджаю в аеропорт на власному автомобілі, я якраз залишаю парковку там, залишаючи, ой, залишаю машину там, залишаючи на місяць і більше, діє спецтариф триста п'ятдесят лей за місяць, це приблизно вісімсот гривень.
Але знову ж таки прив'язка у нас до лея, тому що ось зараз лей піднявся в ціні, і за рахунок цього трішки вище і ціна в гривнях. Оплатити можна доларами, оплатити можна євро, можна леєм. Якщо ви не знаєте, де взяти леї, можна зняти з банкомата по дорозі. Якщо ви хочете обміняти долари, євро на леї, також можна обміняти, обмінники по, по дорозі є. Якщо ви їдете, до прикладу, з Одеси, то в місті Каушани, яке розташоване буквально в годині їзди від е, кордону, там по дорозі є обмінники. Позаду мене бульвар Дачія, про який я вам говорив, який тягнеться від аеропорту до центру Кишинів, Кишинева. І ось відразу парковка. Відкрита парковка під охороною. Постійно цілодобово працює охоронець, який контролює в'їзд, виїзд автомобілів. І, в принципі, заїхати сюди можна лише через, ну, їхню центральну, їхній центральний в'їзд. Заїхати з якихось інших сторін, де може хтось зайти або заїхати до вашого автомобіля, такого тут немає. Саме на цю парковку я ставлю своє авто вже два роки. Локацію своїм туристам я, звісно, надаю, але лише для наших туристів. Коштує ця парковка відкрита двадцять лей. Що в двадцять третьому році, що в двадцять другому році ціна не змінилась. І навіть сьогодні я спеціально приїхав дізнатися, чи немає ніяких змін, все так само. Оплатити ви можете або ж леями, або ж доларами, або ж євро. Коштує парковка один долар або один євро за одну добу. Якщо ви будете ставити на місяць і більше, вартість буде триста п'ятдесят лей. Парковка відкрита, ви приїжджаєте, вас ставлять, дають вам місце, контролюють ваше авто. Якщо вам потрібний трансфер від парковки до аеропорту, також можливо, і коштує це сто п'ятдесят лей в одну сторону. Геолокацію парковки я вам надсилаю, контакт по трансферу я вам надаю. Приїжджаєте, залишаєте авто в будь-який час і по прямій дорозі їдете в аеропорт. Можна скористатися трансфером від парковки або ж замовити таксі ЛЕДС, ставите крапку, де ви стоїте, приїжджає автомобіль, вас забирає і відвозить відразу в аеропорт. Ще раз проговорю, попередня парковка відкрита коштує сто лей, ця парковка коштує двадцять лей, в п'ять разів дешевше. Але їхати від аеропорту сюди, ну, вісім хвилин максимум, по прямій дорозі, нікуди не звертаючи, постійно по прямій дорозі їхати. Насправді парковка велика, вона тягнеться туди далі. Я зараз поспішаю в аеропорт, тому заїхав показати вам її від входу. А так місця достатньо. Ви приїжджаєте, вас охоронець ставить, записує номер вашого авто, записує ваші контакти, надає вам свої контакти, якщо потрібно для зв'язку, і користуєтесь.
Мужчину позвать.
Ось саме з цієї зупинки у нас відправляються автобуси в Київ і в Одесу. Пам'ятник літаку, про який я вам багато разів вже говорив і показував. І прямо у нас аеропорт. Запаркуватись ось саме біля аеропорту взагалі не можна. Бачу, відділили навіть смугу окремо. Тут можна лише вигрузити пасажирів з речами і відразу потрібно від'їжджати. Ми з вами разом заїжджаємо зараз на паркінг. Подивимось, які у нас ціни, що змінилося. А потім я вам все розповім. Ось відразу у нас ціни на паркінг. Я зараз візьму талончик, потім вам це все прокоментую. А тут так само карточки, як і раніше. І ми заїжджаємо. Залишити авто можна на верхній парковці, можна спуститись на нижню. Потім також проїдемось, подивимось. Вчора був дощ, парковка зверху мокра. Більшість автомобілів на українських номерах, тут все також без змін. Коли ви залишили своє авто і плануєте вже забирати його, вам потрібно платити парковку в паркоматі. Показую вам актуальну вартість на сьогоднішній день. Якщо вам потрібно вивантажити пасажирів або наоборот посадити, завантажити валізи, і ви залишаєте авто на півгодини, то це безкоштовно. Наступна година двадцять лей. Якщо ви залишаєте на одну добу, це буде триста лей, на гривні це сімсот тридцять п'ять гривень. Якщо ви залишаєте більше, ніж на вісім днів, то перші сім днів по триста лей, з восьмого дня чотириста вісімдесят лей. Це приблизно тисяча двісті гривень за одну добу з восьмого дня. І ось, наприклад, якщо залишати авто на, ну, на два тижні, то це буде близько трьохсот доларів. Коли ви забираєте авто, вставляєте сюди карточку, є можливість обрати або ж готівка, так, або ж готівка, або карта. Якщо вам потрібна карта, ставите карту, прикладаєте е, свою карту ось сюди, оплачуєте, забираєте карту на виїзд, забираєте чек, і у вас є десять хвилин для того, щоб виїхати. Оплата в паркоматі можлива або ж лише молдавськими леями, або ж картою. Ну, картою якраз зручніше. Ось аеропорт, ось парковка. Це, звісно, зручно, але тут ціна буде значно вища, якщо вам, до прикладу, потрібно на довготривалий термін.
А якщо ви в аеропорт їдете не автомобілем, а автобусом, то показую вам місце, де частіше за все зупиняється автобус для того, щоб вивантажити пасажирів або ж завантажити. Ось у нас пам'ятник літаку. Поруч з пам'ятником літака є зупинка. Саме з цієї зупинки відправляються автобуси в Одесу і в Київ. Під'їжджати автобусам до дверей, до дверей аеропорту заборонено, але якщо навіть під'їжджають, то у них є буквально там дві-три хвилини вивантажитись, тому що постійно стоїть поліція і автобуси штрафує. Тому висадка пасажирів виключно біля пам'ятника літака і посадка аналогічно. Якщо у вас виїзд в Київ, то, як правило, у нас посадка розпочинається за двадцять хвилин, двадцять-тридцять хвилин до виїзду. І вже від пам'ятника літака буквально, ну, тут тільки двісті метрів і вхід в аеропорт. Ну що ж, я сподіваюся, що мій випуск був для вас корисним. Повідомив вам актуальну інформацію на сьогоднішній день. Сподіваюсь, змін не буде, тому що, я думаю, аеропорт розуміє, що з кожним роком, чим більше піднімаються ціни, тим більше зростає конкуренція. Ось ця парковка, яка відкрилась скрита, її ще там рік не було. Але туристи розуміють, що вартість тут починає кусатися. Особливо, ну, коли ти їдеш там на два-три дні у відрядженні, це ще нормально. Можеш залишити автомобіль, не втрачати час на трансфери. А от коли ти летиш на два тижні, на двадцять днів, на місяць і платити триста-п'ятсот доларів за парковку, ну, так собі. Тому сподіваюся, зростати ціни в аеропорту. Тому, сподіваюся, в цьому році ціни зростати не будуть, а якщо будуть, я вам обов'язково повідомлю. Вже в наступних випусках я вам розповім про зміни самому аеропорту, що відбулося, і також зніму для вас випуск про бізнес-лаунж, як він виглядає, які умови і як ним можна скористатися. Від вас обов'язково лайк, підписка. До нової зустрічі!
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.